Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сьогодні, на жаль, буде не про хрестики, але сьогодні буде дуже цікаво, обіцяю. Сьогодні одне з найгарніших, найприємніших свят – це День матері. На жаль, моєї рідної мами вже нема, п'ятнадцять років, але мені дуже пощастило, в мене причудові стосунки з моєю свекрухою. І ми приготували разом з Данюсі подарунок для бабусі. Як ви вже знаєте, Данюся у мене дуже такий е, хлопець, який на всі свята любить всім робити подарунки, причому не тільки рідним, вчителям, дівчаткам, ну, романтична душа. І ось ми з Данюсі підготували особливий подарунок для бабусі. Такий чудовий браслет від чарівної країни. Патріотичний. Ми бабусі вже робили з квіточками, але бабуся сказала, що хоче патріотичний в жовто-блакитних кольорах. Найцікавіше, що якщо придивитись, сині не однакові. Бачите? Чому так? Дуже просто. У мене саме такого браслета не було в наборі, але я таких вишивала вже двічі. Саме з цим орнаментом. Один це був Данюсіні однокласниці на День Святого Валентина, а другий це був підтримку збору на дрон, який проходив у нас в Чернівцях в філармонії в березні. Такий браслет купила жінка своєму чоловікові, у якого було день народження. Отже, наша бабуся дуже хотіла саме такий браслет. У мене не було в наборі, я вже не встигала замовити. І тому я передивилась всі залишки блакитних, які були у мене від решти вишитих на браслетів, а в мене їх десять, дев'ять-десять. Ну, ви знаєте, залишків не дуже багато залишається. Я всіх посипала, причому номера були однакові. Але якщо придивитись, такі от блакитні дещо відрізняються. І це класно. Це, саме це робить цей браслет унікальним і єдиним в своєму роді. Ось такий браслет ми вишили, подарували сьогодні на свя... до Дня матері. Наша бабуся дуже задоволена. А такі коробочки спеціально можна також підібрати, і дуже класний подарунок. А, вертаючись до теми подарунків, я маю ще зробити деякі подарунки, особливі, особливим людям. І тому я вишила ось такий перший квітковий браслет. Бачите, у чарівної країни є не тільки патріотичні, але і квіткові браслети. Це перший квітковий, це така, як на мене, це трояндочка. Це я завтра подарую лікарю. Подобається мені цього року дарувати до свята такі браслетки. І ось такий патріотичний. дванадцятого числа ми відзначали День медичної сестри, то цей браслетик буде для однієї дуже класної медичної сестри. Ось такий патріотичний чорний браслетик і е, Сім квіточок. Ось такі у мене поповнення колекції. Я вам ще ці не показувала, я багато показувала. Я, до речі, готую ролик про колекцію вишитих браслетів, обов'язково покажу найближчим часом. У мене були такі досить цікаві були виставки і писанкова карта. Я не встигла вам ще й показати, але обіцяю виправитись і все це показати найближчим часом. І завтра я відправляюсь теж на дуже цікавий один проєкт. Обов'язково розкажу і покажу. А сьогодні хотіла от показати вам, розказати саме про такі класнючі подарунки, які ви теж можете зробити. Вони не є такі затратні, але дуже особливі. Подарунок з душою, вишитий. А як є така версія, теорія, що вишивка бісером, якщо вишиваєш і думаєш, то думки зашиваються в бісеринку, і потім цей бісер, ці думки ретранслює власнику, оберігає. Тому треба вишивати в хорошому настрої, з хорошим, з хорошими емоціями, не під новини, ви розумієте, так? Звісно, я жартую, але щось в цьому є. Я цього року дуже багато вишила браслетиків і всі задоволені. Дякую вам за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей!